Друзі, якщо вам хочеться приготувати ось такий смачний смаколик, переглядайте відео і надіюсь, вам цей рулет сподобається, бо він неймовірний. Привіт усім! Дякую, що підписуєтесь на канал, що робите репости і ставите вподобайки. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний рулет з яблук. Ну, це найсмачніший рулет, який я пробувала. І так, це буде рулет, як я вже сказала, з яблук. Яблучко в мене помиті. Нам потрібно, значить, розрізати та витягнути серединку. Ось так. Очищати від шкірки не потрібно, тільки попередньо гарно вимийте. Яблука ми очистили з серединки і тепер нарізаємо ось на такі невеличкі, як то кажуть, кубики. Вибирайте яблука такі винні, щоб вони були кисло-солодкі, вони найкращі у випічці, вони додають такий гарний смак і вони є сочніші, тобто соковитіші. Якщо ви хочете очистити яблука від шкірки, ну це вже за вашим бажанням. Все. Висипаємо на сковорідку яблука, посипаємо цукром. Я тут використовую 70 грам цукру, ви вже регулюєте по своєму смаку та від солодкуватості яблук. Поливаємо лимоном. Дивіться, щоб кісточки де не попали до яблук. Яблучка помішуємо та доводимо до м'якості. Який запах має зразу лимончик. Випарюємо весь сік максимально, щоб вологість вийшла вся. Це роблю я на великому вогні. Вся рідина випарилася, весь сік випарився, і ми сюди додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо одразу. Все, яблука викладаємо на форму, застелена пергаментним папером. І ті яблука розтягуємо не по всій формі, так, трошечки лишаємо по краям місце.
Ось десь так приблизно. Трошечки з тої сторони, трошечки з тої і по бокам. Ось так ми розмастили яблучну начинку. Відкладаємо. А зараз ми приготуємо тісто. Ми швиденько приготуємо тісто бісквітне. Нам потрібно від білка відділити жовток. Так, жовток в тарілочку, а білок в велику мисочку. До білка додаємо дрібку солі і взбиваємо до пишної піни.
Появилась добра піна, і тепер додаємо у два прийоми цукор та взбиваємо білки до стійких піків. Білки добре взбиті, і тепер по одному в жовтку на малих обертах підмішуємо до білків.
Все, білки готові. По стінкам миски ми вливаємо олію без запаху та легенько білки перемішуємо. Висипаємо борошно. Сюди ми додаємо порошок до печива і у два прийоми просіваємо до яєчної маси. Знову перемішуємо легенько, щоб не втратити повітряність жовтків та білка.
І ретельно перемішуйте, щоб не було камер з борошном.
Тісто ми вже зробили. За той час охолонули яблука і ми тепер поверх викладаємо тісто. Так, розподіляємо все тісто по цілій формі. Це все ставимо в духовку, розігріту 180 градусів на 30 хвилин. Бісквіт спікся, він дуже м'ягенький і пухонький. Провіряємо шпажкою, вона повинна виходити сухою. Так і є. Кладемо пергамент наверх, ставимо решітку, обережно перевертаємо.
Маємо пляшку. Знімаємо пергамент.
Все дуже гарно відстає.
І так, зараз швиденько приготуємо крем. Тут в мене вже відважений сир, він в мене кремоподібний, тому покупляйте в магазинах кремоподібний. Якщо у вас крупнозерновий, то перебийте блендером або перепустіть через м'ясорубку. Сюди ми додаємо вершки охолоджені. Також ми додаємо пудру.
І це все міксером на середній швидкості взбиваємо до кремоподібного стану.
Крем ми швиденько приготували. Викладаємо його поверх яблук та розмащуємо. Трошечки ми сюди не доходимо до краю. Та обережно закручуємо. Можна ось це трошечки обмастити кремом ці края. І закручуємо пергамент та ставимо в холодильник на 2 години. Посипаємо пудрою. Можна ще зробити вершки, збити з цукром і прикрасити. Теж буде дуже гарно і оригінально.
Або можна розтопити любий шоколад, який вам подобається, та полити поверх рулету.
Друзі, що я хочу сказати? Він дуже смачний, яблучко надає кислинку. То, що я на сковорідці готувала зі шкіркою, вона зовсім не мішає, зовсім невідчутно. Сирна маса, вона таке якби охолоджує, таке якби то морозиво їв із тістечком. Дуже смачно, дуже оригінально. Тому я пропоную вам спробувати такий рецепт. Це гарний перекус, і от зараз діти йдуть до школи, і це такий смачний смаколик для них. Тому приготуйте, приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Па-па!